Ще один день. Сьогодні поклали ще лінію одну. Трошки почали цей вугол і цей вугол. Вже потроху. Ну, вже мені десь скоро буде по пояс. Те, що викладають. Стіна буде, звісно, капітальна. Товщина стіни не маленька. І вона так по кругу йде. Тут десь сантиметрів 30-35. Це точно. Це вже нова куча. Тобто попередні дві вже там. Це з попередньої, що залишилось. Це вже новенька куча. Така. Що, як ваше враження? Я, до речі, попитав за арматуру в камінь. Сказали, що тут не треба. І взагалі, ну, якщо хтось ще ложе з арматурою в камінь, ну, розкажіть про це, бо я, чесно, теж перший раз таке чую. Треба буде десь погуглити, подивитися. Ну, так уже щось вимальовується. Від стіни до стіни 2 метри і трошки. Хто казав, що робить ширшу, ну, для чого? Я не так багато щось зберігаю. Це тут буде зберігатися в цій стороні. А там, ну, там, по суті, можна поставити двоспальню ліжке таке здоровенне. Ну, там буде таке, типу, диванчика зробимо, щоб можна було сісти, навіть лягти. І не одному. Так що, а стіни такі, вибачте, ви такі стіни, я не знаю, що должно пробити. Аби воно навіть стояло над землею, то ця будова була б набагато краще, ніж якась кирпична. Щось останні дні. Останні дні і жарко, і дощів багато. Але трава вмерла повністю. Вся. Оскільки я буду ту всю кучу перебивати, рівняти, то, ну, тут буде все переорюватися, це все трава вибирається стара і заново все сіється. Тому в цьому году в мене замість газона, ну, таке щось непонятне. Хоча весною було дуже непогано тут. Але вона вся померла. Треба класти нормальний полив, не так, як я поливав тільки вечором. І взагалі робити нормальний посів, запісочить, ну, все як книжка пише. І дуже жарко накрили так батут. Бо <laughs> за день так нагрівається, що всередину залізти не можна, бо саме полотно дуже нагрілося. Що обіцяють ще дощі, Ми ніяк так не вирізали ніякої дирочки. Ну, в принципі, якщо вони вже покладуть всю повністю по кругу всю стіну, то там можна і в щиколотках стоять, класти. Що нічого страшного, сказали. А зараз, якщо щось робити, то ця пиль, вона просто заб'є будь-яку дирочку. Так що така ситуація. Ну і ступеньки, які ми зберегли, вони потребують серйозної, дуже серйозної реставрації. Тут старий кирпич, тут взагалі шамотний кирпич, який, з якого <laughs> роблять печки, там мангали якісь кирпичні. Тобто він дорогий, але він у нас на стіні. І на полу. <clears throat> Ну, щось треба буде думати, щоб тут було хоч трошки гарно. Тобто позамітати десь там, підмазати не варіант. Треба буде якось реставрувати. І вся ця частина буде ще зверху заливатися. Оці чагарники братися. Тут буде підлога підніматися і навколо буде погрібничок. Так що це все страхіття нарешті зникне. У малого тут Діснейленд. Туснявий. Гарно так.